Сьогодні ми занурюємось у сьому главу Бхагавад-гіти. І це, знаєте, не просто якась абстрактна філософія. Це, ну, ніби креслення, детальна схема для розуміння самої природи реальності, спроба побачити світ справжнім, таким, яким є насправді, а не просто таким, яким ми звикли його бачити.
І все починається, власне, з цього питання, яке, я думаю, кожен собі колись ставив. От чому ми постійно відчуваємо цей внутрішній розрив, цей конфлікт між «хочу» і «не хочу»? Текст каже, що відповідь, вона криється в глибшому розумінні того, як усе влаштовано. І от саме це ми сьогодні й будемо розбирати.
Отже, яка тут центральна ідея? А вона доволі радикальна. Існує одне єдине джерело для всього, і для матеріального світу, який ми бачимо навколо, і для світу духовного. У тексті це джерело називають Крішною, і він, по суті, є і початком, і кінцем абсолютно всього.
Добре, але як це джерело зрозуміти? Тут нам пропонують два типи знання. По-перше, є джняна. Це, скажімо так, феноменальне знання. Те, що ми можемо осягнути своїми чуттями, розумом, аналізуючи світ навколо. А є віджняна. І це вже щось глибше. Це реалізоване знання, яке приходить не з книжок, а з досвіду, з духовного прозріння. І от текст обіцяє, що коли осягнути і те, і інше, то непізнаного просто не залишиться.
І от вам ключова метафора, яка, як на мене, просто геніальна у своїй простоті. Уявіть собі намисто. Так само, як нитка, яку ми не завжди бачимо, правда, об'єднує всі перлини, так і оця абсолютна істина є основою всього. Вона пронизує все і поєднує все в єдине гармонійне ціле.
Гаразд, з джерелом розібрались, але з чого тоді складається сама реальність? З яких, так би мовити, цеглинок? Текст пояснює це дуже елегантно. Через концепцію двох фундаментальних енергій. Саме вони і формують абсолютно все, що ми знаємо.
Так, дивимось. З одного боку маємо нижчу або матеріальну енергію. Це все, до чого ми можемо доторкнутися. Земля, вода, вогонь і так далі. І ще три тонкі елементи – наш розум, інтелект та его. Це, по суті, наш психічний апарат. Але ключовий момент ось у чому. Сама по собі ця енергія інертна, мертва. А от дієвою силою, тим, що її оживляє, є вища духовна енергія, тобто живі істоти, які приводять усю цю матерію в рух.
І щоб ця ідея не була такою вже абстрактною, текст дає нам дуже конкретні, я б сказав, поетичні приклади. Дивіться, це джерело реальності – це не щось далеке і незрозуміле, ні. Воно проявляється як сама суть речей. Це смак води, це світло сонця, це інтелект у розумної людини, це сила в сильного. По-моєму, це просто блискуче ілюструє ідею, що божественне воно не десь там, воно присутнє в усьому, буквально в кожному моменті.
Окей, все це звучить дуже логічно, правда? Є чітка структура, є джерело, але тоді виникає абсолютно логічне запитання: а чому ми цього не бачимо? Чому в нашому досвіді світ часто здається таким хаотичним, сповненим страждань, де ця гармонія?
І отут текст вводить одне з ключових понять – майя. Що це таке? Це божественна енергія, яка діє наче завіса. Вона приховує від нас справжню природу речей. І складається вона з трьох якостей, або, як їх називають, гун. Саме вони забарвлюють наше сприйняття і змушують нас думати: «Я – це моє тіло, я – це мій розум».
Ці три гуни, вони постійно в динаміці. Є доброчесність, вона дає ясність, є пристрасть, вона породжує нескінченні бажання і неспокій, і є невігластво, воно занурює в таку собі апатію, інерцію. І от вони постійно змішуються, як фарби, створюючи наш психологічний стан. Саме вони визначають наші вчинки, наше світосприйняття. І врешті-решт, саме вони і тримають нас у полоні ілюзії, не даючи побачити ту саму нитку, на якій тримається намисто.
І що ж з цим робити? І отут текст пропонує рішення. Кажуть, що подолати цю маю, цю ілюзію самотужки практично неможливо. Це як намагатися витягнути себе з болота за волосся. Тому єдиний вихід – звернутися до того, хто цією ілюзією керує. І це насправді ключовий поворотний момент – перехід від теорії до практики.
Далі глава стає ще більш практичною. Ми переходимо від абстрактних концепцій до людей. Текст починає класифікувати різні типи особистостей залежно від їхнього ставлення до цього знання. Це такий собі розподіл на тих, хто наближається до істини, і тих, хто навпаки від неї віддаляється.
Тож, хто ж ці люди? Хто може прорватися крізь цю завісу, а хто так і залишається за нею? Текст дає нам дуже чітку відповідь, розрізняючи, по суті, вісім типів людей – чотири з одного боку і чотири з іншого.
І тут ми бачимо дуже чіткий поділ. З одного боку, є ті, хто не звертається до джерела. Текст називає їх, наприклад, вкрай нерозумними, це грубі матеріалісти, або ті, чиє знання вкрадене ілюзією. Це, знаєте, такі інтелектуали, що заплутались у власних теоріях. Ну і ті, хто має відверто демонічну природу. А от з іншого боку, чотири типи людей, які все ж таки починають свій шлях. Це ті, хто приходить через страждання, хтось у пошуках багатства, хтось просто з цікавості, а хтось у свідомому пошуку знань.
Але що цікаво, навіть серед цих чотирьох типів шукачів є певна градація. Ті, хто приходить через страждання чи бажання, вони, погодьтеся, все ще мають якісь корисливі мотиви. Дай мені щось, і я повірю. Але найвищим, найкращим типом шукача вважається джняні. Це той, хто шукає знання заради самого знання, хто діє з чистої любові, без будь-яких прихованих матеріальних бажань.
І от досягти такого рівня повного розуміння – це, як каже текст, не справа одного дня. Це результат дуже довгого шляху багатьох народжень. Така людина, така велика душа або махатма, яка бачить єдину причину всього, є, як тут сказано, надзвичайно рідкісною. І це, звичайно, лише підкреслює, наскільки цінним і непростим є цей шлях.
Ну добре, ми розібрали структуру реальності, типи людей, а яка ж кінцева мета? Навіщо все це знання? У заключній частині глави ми якраз і говоримо про це, про звільнення. Звільнення від цього нескінченного циклу існування, сповненого вічної двоїстості.
І тут текст робить ще одне дуже важливе розрізнення. Дивіться, якщо звертатися до різних сил задля якихось матеріальних цілей, то й результати будуть тимчасовими і матеріальними. Це як просити в менеджера відділу зарплату, він не може дати вам акції всієї компанії. Натомість звернення до єдиного абсолютного джерела веде до вічної мети за межі всієї цієї матеріальної ілюзії.
І от дивіться, ми повертаємося до того, з чого почали, до нашого першого питання. Тепер у нас є відповідь. Ключовий момент, корінь усієї нашої заплутаності, усіх страждань – це психологічна двоїстість. Оце вічне ділення світу на «хочу» і «не хочу», на «подобається» і «не подобається». Саме ця нескінченна внутрішня боротьба і тримає нас у полоні.
Так як же вирватися з цього кола? Текст пропонує дуже чітку покрокову інструкцію. Крок перший – розібратися з наслідками минулих негативних дій через благочестиву діяльність. Крок другий – звільнитися від самої цієї ілюзії двоїстості. Коли це зроблено, можна рішуче присвятити себе служінню. І тоді, як фінальний крок, прагнути повного звільнення від старості та смерті.
І в чому ж кульмінація, вищий пілотаж цього шляху? Це здатність зберегти повну свідомість, пам'ять про абсолютну істину в найважливіший, найкритичніший момент – у мить смерті. Бо вважається, що саме стан свідомості в цю мить і визначає, куди душа відправиться далі.
І от мені дуже подобається ця аналогія, вона чудово все підсумовує. Ця глава – це не суха теорія. Це, по суті, дорожня карта, путівник, який показує – ось гора реальності, ось туман ілюзії, який її вкриває, а ось шлях на вершину. І якщо довіритися провіднику, можна безпечно туди дістатися.
Зрештою, після всієї цієї детальної картини все зводиться до одного, до числа один. Уся ця неймовірна складність, усі ці енергії, світи, живі істоти – все це походить з єдиного цілісного джерела. І просто усвідомити це – це вже є початок шляху до справжньої свободи.
І наостанок питання для роздумів. От дивіться, якщо це знання – це креслення реальності, то що ж є тим інструментом, який дозволяє збудувати життя за цим кресленням? Як саме теорія знання перетворюється на живий, реалізований досвід? Це питання, яке, я думаю, веде нас ще глибше.